Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині все створіння таїнственними течіями напоюється, нині людські гріхи йорданськими водами омиваються, нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам.
Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало чудеса Твої.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилось поклоніння, слава Тобі.
Дякую, що ми з вами зібралися знову за рік отут, біля ріки, щоб цим великим йорданським благословінням освятити води, освятити наше Прикарпаття, освятити наше місто, освятити кожного з нас.
Ми вже десь чотири роки підряд організовуємо такий захід, де е, вся молодь Івано-Франківська має можливість гуртом е, прийняти водохреща, тобто разом скупнутися в річці Бистриця Надвірнянська. Цього року у нас дійсно є особливе водохреща, тому що ми разом з парафією міста Івано-Франківська, разом з духовенством об'єдналися і безпосередньо вся молодь побула під час богослужіння самої посвяти річки Бистриця Надвірнянська, вже по-святковому війшли у воду.
Це насправді дуже неперевершені емоції. Слава Україні!
Мене звати Єва, мені сім років.
Скільки разів ти вже купаєшся тут?
Два. Два.
З ким ти тут прийшла сюди на річку?
З татом.
Дитина, якщо буде будь-яка загартовуватися, купатися в цей день, вона буде здорова, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух.
У минулому році було дебют, а в цьому році я хотіла просто вже чекала, дуже чекала водохрестя, щоб повторити це. І дуже хвилювалася, щоб не захворіти, щоб на водохрестя скупатися. У мене є відчуття, що я очищаюся. І всім раджу, і ніколи це не пізно починати, і не треба нічого боятися. Абсолютно не страшно. Це свято нам допомагає кожен раз якось по-новому побачити своє життя, і ми маємо шанс, надію на те, що буде щось краще.
Купаюся, бо це традиція, яку яку започаткував ще мій прадід. Мій прадід колись е, стояв цілу службу на Йордану в воді.
І це для мене таким стало подвигом. І ми з друзями вже п'ятий чи шостий рік купаємося всі разом і себе добре почуваємо.
Всіх хочу перше привітати з, з таким великим християнським святом Йордана і бажаю, щоб оце е, торжество, оце відчуття свята було не тільки в якийсь один день, а цілий рік. А для того, щоб це було, треба обов'язково зарядитися в благословенній водиці і бути здоровому душевно, духовно і фізично. Так що на другий раз ми всі маємо бути, і ви теж з нами.
Хто купається на Йордану, той ніколи не хворіє.
Нехай буде для всіх очищення, як духовно, так і тілесне. Купайтесь, гартуйтесь, щоб ми були здорові.